Буковину відвідала Юлія Тимошенко, зібрала круглий стіл та виступила перед виборцями. Проблеми з дорогами та транспортним сполученням зупиняють туристів, впевнені у Чернівцях. Гроші не платять, а місто засмічують. У Чернівцях вкотре говорять про проблеми зовнішньої реклами. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Нового керівника призначили в департаменті житлово-комунального господарства міської ради. Ним став Сергій Погоренний. Досі чиновник працював керівником виборчо-технічного відділу комунального обслуговування та благоустрою управління комунального господарства міської ради. Близько 3 мільйонів гривень щороку надходить до бюджету Чернівців за розміщення зовнішньої реклами. Чиновники кажуть, коштів було би значно більше, якби 90% вивісок не встановлювалися самовільно, без будь-яких погоджень із міською радою. Питання впорядкування зовнішньої реклами безуспішно намагаються вирішити вже не один рік. Незаконні вивіски в Чернівцях тим часом не лише не наповнюють бюджет, але й спотворюють архітектуру та заважають городянам.
Зовнішня реклама, кольорові щити, білборди та розтяжки у Чернівцях звідусіль інформують городян. За рахунок розміщення такої інформації бюджет міста щороку поповнюється кількома мільйонами гривень.
Місто отримує порядка десь 3 мільйонів в рік від загального збору по рекламоносіям.
Нова тенденція. Днями огорожі попри проїжджу частину міських вулиць зарясніли передвиборчою агітацією деяких кандидатів у мери. Городянам таке видовище не до вподоби.
Мені байдуже, але я думаю, що водіїв це може відволікати.
Эстетично ужасно, особенно для водителей. То вообще нужно все поснимать. Когда-то за это даже судили.
Якщо забагато, то мішає навіть деколи. Бо що, як каже, що занадто, то не здраво, так?
Такі вивіски встановили без ліцензій та погодження з міською радою, кажуть чиновники.
Ми не дозволяємо розміщувати на парканах, і на таких недозволених місцях ці рекламоносії.
За інформацією відділу охорони культурної спадщини, загалом 90% рекламних вивісок у Чернівцях розміщують без відповідних дозволів. Виходить, коли одні підприємці сплачують за розміщення зовнішньої реклами, інші встановлюють і безкоштовно, і в будь-якому місці. І це не лише втрати для бюджету, але й спотворення архітектури Чернівців.
Територія перетворюється дуже схожа на територію якогось ринку. Справитися з цією ситуацією ми не можемо, тому що, якщо говорити про структуру відділу, сьогодні працює з 4 осіб тільки двоє. Намагаємося підключати громадських інспекторів, які виявили там добру волю нам допомагати. Без демонтажу самовільних таких рекламних конструкцій ми порядок не наведемо.
Тож доки в міській раді створять спеціальну інспекцію, що займатиметься демонтажем самовільно встановлених вивісок, Чернівці будуть потерпати від хаотичної реклами, а нечесні підприємці і надалі збагачуватимуться за рахунок несплат до бюджету. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.
До столиці Буковини завітала Юлія Тимошенко. За круглим столом, який присвячений темі збереження єдності держави, вона зустрілася з представниками релігійних організацій та науковцями краю. В Блакитній залі Чернівецького національного університету зібралися представники усіх релігійних конфесій. За круглим столом учасники дійства згадували події Майдану, говорили про єдність та толерантність українського народу. Пані Тимошенко у своєму виступі наголосила, що українців та політикум слід об'єднати, до того ж на законодавчому рівні.
Влади це може бути Всеукраїнська національна рада при президенті, яка також мусить мати дуже і дуже сильні повноваження. Це я вам говорю про нову роль і місце громадянського суспільства в управлінні країною. Це, ну, я би сказала так, це інша країна. Коли у нас Всеукраїнська національна рада при президенті України буде мати право законодавчої ініціативи, буде мати право постійної дискусії з усіма органами влади, буде мати право вето, від якого президент не зможе за законом відмовитися. І зразу ж те, що отримало вето, мусить переходити в загальнонаціональну дискусію і прийматися рішення.
Чималі проблеми з якістю доріг та транспортним сполученням має столиця Буковини нині. Але фахівці із туризму переконані, через складну ситуацію в Криму, Одесі, Херсоні іноземці шукатимуть для себе альтернативний відпочинок. Тому чернівецькі екскурсоводи вже готуються до потужного потоку туристів цього літа.
Чернівчанин Лев Борисович розповідає, що раніше часто їздив на відпочинок до Криму, але зараз надає перевагу Закарпаттю.
Ну, це якщо відверто, будь ласка. Ні, я не їду вже на море, на моря не їздив. От, хоча в свій час віддихав і в Криму, і на інших, так сказати, частинах світу. От. Але моїм улюбленим місцем все-таки є це Закарпаття, така сама частинка природи. От я їжджу туди і там віддихаю, і получаю насолоду. І не збираюся змінювати собі.
А от пані Наталя каже, що вихідних намагається відпочивати з сім'єю біля Сірету та Дністра, але все ж літню вакацію планує провести за кордоном.
В цьому році ми плануємо їхати в Грецію.
Чому туди? Тому що там гарно. Ми плануємо їхати на яхті, орендувати яхту, тому плануємо туди поїхати.
Екскурсовод Павло Колядинський каже, що Чернівці з легкістю могли претендувати на тих туристів, які минулими роками їздили відпочивати на південь України, заважають цьому проблеми з нашими дорогами.
Майже ніхто не летить. Це канадці. Така ґрунтовна, вони один день виділяли для Чернівців. Півдня у нас була екскурсія. От багато туристів дзвонять, кажуть, ми не змогли взяти білет на поїзд, і тому ми, на жаль, до вас не зможемо приїхати. Крім того, якість доріг так само, це Хмельницький напрямок чи Львівський, там де Івано-Франківськ, не покращився, Тернопільський напрямок. Тому людям важко доїхати до Чернівців.
Фахівець туристичної справи Віталій Іванунік також вважає, що найбільшою проблемою для туристів є транспортна доступність міста.
Містом, відвідуючи резиденцію. Всі люди їдуть з Східної України з пересадкою через Київ, через Львів, це незручно і це збідняє туристичний потік. Кобилянський всі бачили.
Ще однією перешкодою у відвідуванні туристами Чернівців стає питання безпеки.
І туристи, я коли приїжджав в місто і показав саме турист, який особливо організований, який їде в Чернівці цілеспрямовано, не транзитом, він цікавиться ситуацією, яка є тут. Чи є блокпости, скільки перевіряють людей по дорозі, чи спокійно в місті, чи можна гуляти ввечері.
Не на камеру, я не хочу.
Керуючий одним із чернівецьких хостелів підтверджує, кількість іноземців, які побажали приїхати до Чернівців в цьому сезоні, значно зменшилась через страх за свою безпеку.
А з набережними Чернівців там вказані ці всі визначні місця, там П'яна церква чи там серце Ісуса. І от вони дійдуть ці всі точки, а ці всі точки центру.
А тим, хто наважився відвідати наш край, бракує екстриму.
Їм не вистачає місць, де можна побачити Chernivtsi з висоти. От, якихось розважальних, можливо, моментів не вистачає їм. В плані там якогось екстриму, прыжків з парашуту чи ще щось таке.
Але не все так погано, кажуть фахівці. Чернівці мають що показати і чим здивувати відвідувачів. Яскравий приклад цьому – група туристів з Хмельницька. Екскурсія в учнів лише почалась, побачили вони небагато, але емоції у них вже позитивні.
Мені, наприклад, найбільше сподобалась алея зірок, та, по якій ми пройшлись в центрі, і також ще будинок культури.
Майя Гуменна, Ольга Боярчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Як вести підприємницьку діяльність у різних галузях економіки? Своїми знаннями про це із чернівецькими підприємцями поділився львівський бізнесмен. Це стало продовженням товариської зустрічі та обміну досвідом між бізнесменами двох міст. Перший семінар по обміну досвіду між підприємцями Чернівців та Львова відбувся кілька тижнів тому. Тоді наші гості розповіли про своє бачення розвитку міста. Окрім того, вони обійшли найвидатніші місця столиці Буковини та навіть зіграли з чернівчанами у футбол. Львів'яни гарно відпочили, а наші підприємці дізналися багато нового.
Вони набагато раніше об'єдналися, там ближче все-таки до Європи. І більш люди більш можливість мають, напевне, більше спілкуватися, вони більше їздили на навчання, там ближче Європа. І вони дійсно прогресивніші, ніж чернівецькі бізнесмени.
Обмін досвідом тільки призведе до того, що ми зуміємо, як кажуть, скопіювати, побачити, зуміти взяти краще Моменти, які є у наших сусідів, це, власне, представників міста Львова.
Товариську зустріч продовжила лекція львівського бізнесмена Валерія Пекаря. У виступі він розмірковував про Революцію гідності та про причини наслідки тих подій.
І потім побачили, що в принципі штабів немає. І не зрозуміло, чи будуть і тому інше.
Зокрема, розповів підприємцям, як діяти в нинішніх умовах.
От те, що в Україні відбувалося, відбувається протягом останніх місяців і ще буде відбуватися. Що це воно таке взагалі? А як ці події пов'язані з плином всієї української світової історії? З чим ми маємо справу? Це потрібно бізнесові для того, щоб зрозуміти, які стратегії будувати. Якщо ми розуміємо, що відбувається в країні, що буде далі, які такі суттєві засадничі причини того, що є, і які будуть наслідки, то тоді ми можемо будувати довгострокові стратегії, інвестиційні і таке інше.
Схожі зустрічі є пізнавальними для підприємців різних міст. Вони, кажуть учасники конференції, згодом можуть стати традиційними. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час. Щорічний благодійний фестиваль дитячої творчості «Промінь надії» відбувся у літньому театрі Чернівців. Захід всьоме організував клуб «Успішна чернівчанка». У фестивалі взяли участь діти-сироти та діти, які приїхали до Чернівців із Криму. Вони виступили на сцені перед глядачами разом з успішними панянками міста. Усі кошти, зібрані у благодійній акції від продажу квитків та спонсорську допомогу, покладуть на рахунки дітей-сиріт, які брали участь у фестивалі.
Тогоріч, ви пам'ятаєте, у нас була морська тематика, дуже була цікава. Цьогоріч у нас тематика, що Буковина приймає гостей, і ми нашим гостям, кримчанам, показуємо саме буковинські традиції. У нас сьогодні на сцені будуть традиції єврейського народу, молдавського, румунського, німецького, польського, білоруського.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в YouTube. Будьте з нами та на все добре.